Такі пиріжки продають в МакДональдсі за шалені гроші, але ми з вами приготуємо вдома, ми ж не транжири. Тим паче, що приготувати такі пиріжки дуже просто. Підійде будь-яке варення або повидло. У мене абрикоси у власному соці, і я їх перебиваю блендером. Сковорідка з маслом вже розігрівається, а тісто філо вже розморожене. На лист тіста викладаю начинку і загортаю так, як показано на відео, формуючи пиріжок. Єдине, що візьміть до уваги, багато таких пиріжків за один раз смажити не треба, бо такі пиріжки смачні тільки в гарячому вигляді. Край тіста змащую водою для того, щоб не витікала начинка і всередину не потрапляла олія. Сформовані пиріжки відправляю в розігріту олію і обсмажую з обох сторін до красивої золотистої скоринки. Тільки далеко від сковорідки не відходьте, смажаться такі пиріжки дуже швидко. Ну і звісно, що вогонь не має бути дуже сильним. А з начинкою можете експериментувати. Беріть будь-яке варення, перебивайте його блендером до однорідності, і кожного разу у вас будуть пиріжки з новими цікавими смаками.